Всім привіт! Ми з Емілі прийшли на майданчик і дивіться, які тут флажки повісили. Зараз покатаємось на качельці. Сьогодні дуже жарко, я Емілі вдягла бодік. Ось такі тут флажки. Давайте покатаємо Емілі. Клас! Ура! Як добре мені, як весело! Це, мабуть, на день, на день дітей повісили флажки. Класно. Пішли на горочку, Емілі? Пішли. Горочка зараз зайнята, але ми знайшли тут ось таке коло. А зараз вже і горочка освободилась. Юху! Емілі! Оп. Та ще. Оп. Ще ми побачили такі паровозики. Він весь в бльосточках. Дивіться, як гарно. Не знаю, чи вам видно. Повинно видно. Повинно бути видно. Дивіться, як все гарно. А Емілі вже сюди сіла. Дивіться, тут такі кнопочки. Якщо кидаєте монетку, то вона буде працювати. Дивіться, як все гарно. Всім пока-пока. Зустрічаємось в новому відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і жміть на колокольчик. До побачення.